Генерал Богуслав Пацек заявив, що Україна в драматичній ситуації, Європа повинна взяти ініціативу в свої руки. Майже 29 мільйонів громадян мають право обирати президента Польщі. У Швейцарії триває підготовка до подальшої евакуації після обвалу льодовика. Росія посилює атаки безпілотниками та збільшує свою технологічну перевагу над Україною, оцінює генерал-майор у відставці професор Богуслав Пацек. За словами гостя Польського радіо 24, українцям буде важко витримати військову навалу найближчими тижнями. І досі немає російського меморандуму щодо умов припинення вогню.
Jest naprawdę źle, a pomoc Zachodu jedyna, jaka dzisiaj jest możliwa, to szybkie, skuteczne dociśnięcie sankcjami, takimi, żeby Rosja zawyła, zapyszczała z bólu.
Ситуація справді погана, а єдина допомога, яка сьогодні можлива з Заходу, це швидке і результативне дотискання санкціями, такими, щоби Росія завила і запищала від болю.
Nie ma. Te sankcje, które są, one są wrażliwe.
Такого немає. Ті санкції, які є, чутливі, але Росія здатна їх витримувати не лише тижнями і місяцями.
Rosja jest w stanie je wytrzymać nie tylko przez tygodnie czy miesiące. Rosja wytrzyma je dłużej niż do końca roku.
Росія витримає їх довше, ніж до кінця року, якщо буде це потрібно.
Rosja wytrzyma je dłużej niż do końca Rosja wytrzyma je dłużej niż do końca roku, gdyby zaszła taka potrzeba.
Кількість російських авіаударів зросла з сотень до тисяч на місяць, що значно послаблює обороноздатність України. За словами генерала, Росія розширює свої територіальні прагнення, про що свідчать посилені військові операції в північно-східних регіонах України, включно з Сумською та Харківською областями. Генерал Пацек попередив, що наступними російськими цілями можуть бути також південні області Миколаївська та Одеська. Майже 29 мільйонів громадян мають право обирати президента Польщі, повідомив голова Національної виборчої комісії Сильвестр Марціняк. Цієї неділі відбудеться другий тур виборів, на якому поляки голосуватимуть за кандидата від громадянської коаліції Рафала Тшасковського або кандидата від партії «Право і справедливість» Кароля Навроцького. Сильвестр Марціняк також повідомив, що понад 50 тисяч людей голосуватимуть поза межами виборчої дільниці.
Jeżeli chodzi o liczbę wyborców, wynosi 28 848 733 osoby.
Коли йдеться про кількість виборців, то вона становить 28 мільйонів 848 тисяч 733 особи.
Liczba wyborców głosujących korespondencyjnie 12 076 osób.
Кількість виборців, які голосують поштою, 12 тисяч 76 осіб. Кількість осіб, які голосують через довірену особу, 42 тисячі 85 осіб.
Jeżeli chodzi o liczbę wyborców głosujących przez pełnomocnika, 42 085 osób.
Якщо йдеться про кількість виданих посвідок про право голосування, 571 тисяча 999 осіб.
Jeżeli chodzi o liczbę wydanych zaświadczeń o prawie głosowania, 571 999 osób.
Крім того, порівняно з першим туром, кількість членів окружних виборчих комісій збільшилася та наразі становить 266 тисяч 782 особи. Виборча тиша діятиме з півночі сьогоднішнього 30 на 31 травня до закінчення голосування в неділю 1 червня ввечері.
В Альпійській долині Швейцарії, де льодовик обвалився на село, триває підготовка до подальшої евакуації. Річка, яка завалена камінням та мулом, уже переповнює природну дамбу. Експерти зі стихійних лих кажуть, що існує ризик затоплення. За ситуацією стежив Адам Гурчевський.
Odcinek rzeki Ponza od zasypanego w środę blatem do ujścia do Rodanu ma 20 km.
Ділянка річки Понца від засипаного в середу блатена до її гирла в Рону має довжину 20 кілометрів.
W leżących u tego ujścia miejscowościach Gampel i Steg obowiązuje stan alertu przed możliwą nagłą ewakuacją.
Міста Гампель і Стег, розташовані в гирлі, перебувають у стані готовності до можливої раптової евакуації.
Jednak zagrożenia przerywanych nimi blatem już nie ma. Ta wioska została odludniona. Ewakuację przeprowadzono kilka dni po tym, jak zasypało ją 3 miliony metrów sześciennych głazów, lodu i ziemi.
Однак загроза облатанні вже не така значна, як 2 дні тому. Це село обезлюдніло, евакуацію було проведено за кілька днів до того, як його завалило 3 мільйонами кубічних метрів валунів, льоду та землі.
Właśnie te rumowiska, które zniszczyły większość domów, spiętrzyło małą bądź rzekę. Geolodzy i specjaliści od katastrof naturalnych obserwują nowo powstałe jezioro.
Саме ці уламки зруйнували більшість будинків, також завалили невелику раніше річку.
W gotowości są lokalne służby i szwajcarska obserwują nowo powstałe jezioro. W gotowości są lokalne służby i szwajcarska armia. Adam Górczewski, Polskie Radio.
Геологи й експерти зі стихійних лих стежать за новоутвореним озером, місцеві служби та швейцарська армія перебувають у стані готовності. Інші регіони заявляють про свою підтримку кантону Вале. Пропозиції підтримки також надходять із-за кордону.
Хакан Фідан, якого очікують сьогодні у Києві, заявив, що, на його думку, і Росія, і Україна хочуть припинення вогню. І тепер обидві сторони повинні висловити свої переговорні позиції. Як повідомляє турецьке агентство «Анатолія», посадовець зазначив, що справа починає набувати більш оптимістичного оберту. Фідан цього тижня відвідав Росію, де зустрівся із Путіним та Лавровим. А посланець президента США із питань України Кіт Келлог заявив в інтерв'ю ABC, що занепокоєння Росії щодо розширення НАТО на схід є виправданим. Сполучені Штати не хочуть бачити Україну в Північно-Атлантичному альянсі, зазначив генерал. Росія говорить не лише про Україну, а й про Грузію та Молдову, сказав Келлог та додав, що вимога Росії є виправданою. Ціни зростають дедалі повільнішими темпами. Згідно зі швидкою оцінкою інфляції, опублікованою Головним управлінням статистики, ціни на споживчі товари та послуги у травні зросла на 4,1% у річному обчисленні. Це означає зниження річної динаміки інфляції на 0,2 процентного пункту порівняно із квітнем. Економіст Себастьян Рой зазначив, що інфляція поступово вдається стримати та опанувати. Експерт додав, що темпи зростання цін іще більше будуть знижуватися.
W kolejnym miesiącu, to znaczy w czerwcu, jeszcze powinniśmy zobaczyć podobną dynamikę do tej majowej.
У червні ми ще маємо побачити схожу до травневої динаміку, а липень уже буде виразно відрізнятися, бо тут уже будемо рівняти із минулорічними цінами на енергію.
No natomiast tutaj wyraźnie będzie już lipiec, mogło
Тому очікуємо чітке зниження інфляції до рівня 3%.
spadkiem inflacji poniżej 3% rok do roku.
За попередніми оцінками, інфляцію у травні найбільше прискорили ціни на енергоносії, які зросли на понад 13%, продукти харчування та безалкогольні напої подорожчали на 5,5%, а паливо для приватного транспорту подешевшало майже на 11,5%. Кандидати у президенти в Польщі обіцяють те, чого президент, в принципі, не спроможний зробити згідно із польськими законами. Як зазначив доктор Мірослав Очкось із Варшавської школи економіки, у польській політичній системі роль президента чітко прописана. За його словами, президент не ухвалює рішення про вихід з угод ЄС, реформу охорони здоров'я чи зміни у податковому законодавстві. Експерт заявив в ефірі польського радіо, що невеликий обсяг влади при найбільшому прямому соціальному мандаті в країні можна вважати системною помилкою.
Po stronie destrukcji prezydent może bardzo dużo,
У сегменті деструктивному президент може дуже багато чого зробити, а от в іншу сторону не дуже. Після стількох років це інакше як помилкою системи не назвеш. Нагадаю, свого часу ці президентські повноваження сильно підрізали, аби Валенса не мав забагато влади. Але, як виявилось, не варто було цього робити, бо наші противники можуть нас перемогти. Не варто підганяти закон під себе на одну чи навіть кілька каденцій.
na jedną kadencję czy na ostatnią kadencję.
Сьогодні останній день кампанії перед другим туром президентських виборів. Кандидати проводять свої останні зустрічі з виборцями. Виборча тиша діятиме із півночі до кінця голосування у неділю. Попередні висновки пожежників підтверджують, що нічні пожежі у Лєгниці стали наслідком зумисного підпалу. Невідомий зловмисник підпалив два автомобілі, а третій транспортний засіб був знищений, оскільки був припаркований поруч. Через малу відстань між місцями інциденту, це лише 350 метрів, слідчі припускають, що підпалювач – одна й та сама особа. Однак заяв до суду буде більше через перешкоджання рятувальній операції, розповіла комісар Ягода Екерт із поліцейської дільниці Легниці.
Podczas prowadzonych czynności na ulicy Czarnieckiego
Під час роботи відповідальних служб група із 15 чоловіків агресивно поводилась, споживала алкоголь та кидала образливі слова в сторону правоохоронців. Вони не реагували на вказівки поліцейських, тож, відповідно, будуть подані висновки до суду.
nie reagowała w ogóle na polecenia wydawane przez policjantów. Wobec tych osób zostaną sporządzone wnioski o ukaranie do sądu.
Тільки цього місяця у Лєгниці внаслідок пожеж було знищено 9 автомобілів. Підпали траплялися у різних частинах міста. Фестиваль «Оранж Варсав 2025» розпочинає сезон музичних фестивалів у Польщі. Це один із найбільших заходів такого типу у країні, який проводять у Варшаві із 2008-го.
Цього року, згідно з традицією, на фестивалі виступлять відомі артисти, які відкривають фестивальні списки по всьому світу, розповів польському радіо журналіст порталу «Концерти в Польщі» Міхал Кох.
W tym roku na Orange Warsaw Festival
Цього року на фестивалі виступлять Шапель Роан та Чарлі XCX. Це артисти, які своїм вмінням збирати натовп та творити шоу на найвищому рівні зараз. І це, зокрема, ставить Orange Warsaw Festival в один рівень із найбільшими фестивалями у світі.
z naprawdę największymi imprezami na świecie.